Вот, Алена, вы один из авторов этого законопроекта, который сегодня был проголосован. Вот что изменится для жильцов многоквартирных домов? Это хорошо, что вот не с 1 июля, а чуть позже все это произойдет?
Насправді нічого не змінюється порівняно з тим, як було прийнято законом рік тому. Справа в тому, що з 1 липня дійсно повинні відбутись конкурси органами місцевого самоврядування, які будуть проводитись на право обслуговувати, управляти будинками, в яких люди не створили на 1 липня об'єднання співвласників або самостійно не визначились з управлінням. Тобто ніхто нічого не відтерміновує на рік. Власне, з 1 липня і до 1 липня необхідно було прийняти рішення власникам самостійно. Якщо в якомусь будинку такого рішення не прийнято, то цей будинок буде фактично переданий на конкурс для управління. І лише на термін проведення цього конкурсу до визначення управителя і буде продовжена діяльність існуючої обслуговуючої компанії. Тому принципова річ цього закону в тому, який сьогодні був проголосований, що ми не відтерміновуємо впровадження реформ в житловій сфері в Україні. Ми навпаки говоримо про те, що ми лише не даємо можливості <laughs> початись якомусь колапсу чи зупинці обслуговування будинків на цей період, поки будуть проводитись конкурси в будинках, де не створені на сьогоднішній день об'єднання або самостійно не вибрані управителі самими власниками.
Вот я